Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія, і я вас всіх вітаю у новому 2025 році. Сподіваюся, всі ми з вами залишили свої проблеми в 2024-му, а з собою в 2025 ми беремо тільки гарний настрій, позитив, ну і, звісно, надію. Надію на те, що бажання, яке загадує вся країна, нарешті здійсниться, і всі ми з вами заживемо нормальним, спокійним життям. Ще раз вітаю з прийдешніми святами. Ну і, звісно, як невеличкий подарунок вам під ялинку, я підготував невеличке відео. Товари по 2 долари. Як завжди, розпаковуємо, дивимось, розпаковуємо посилочку, дістаємо по одному товару, роздивляємось і за потреби тестуємо. Так, відкладемо цю велику посилку в сторону. Ну, а першим товаром на сьогодні у нас буде оця посилка. Знову китайці вирішили не турбуватись про екологію, то все залишилось в 2024-му, знову всі посилки запаковані в окремі пакети. Перший товар вже на столі, і це в нас якась USB-лампа. А точніше не якась, а це лампа для рослин. Дивіться, сам товар у нас виглядає ось так. Це в нас ось такий подовжувач, доволі такий гнучкий, можна в будь-яке положення його згинати і як зручно вам виставляти. Бачимо, що це все діло працює від USB-A порту і ось така сама лампа. Бачимо купа світлодіодів і добре, що вони розташовані на алюмінієвій підложці, мають хоча б якийсь час попрацювати. Ну що, дивіться, ось так же виглядає наша лампа увімкненою. Як бачите, доволі багато світла вона дає. Не знаю, якщо чесно, ніколи не вирощував домашні рослини, але мені здається, що для якоїсь невеличкої рослини цього цілком вистачить, аби підтримати її в зимній час, коли не вистачає сонця. І зручно, що оця гнучка ніжка, вона гнеться, можна з будь-якого положення все це діло налаштувати на будь-яку висоту, і буде вашій рослинці щастя. Ну а ми з вами продовжимо продовжувати і відкриваємо наступну посилочку. Тут у нас щось доволі велике, якщо чесно, товари вже доволі довго в мене лежать, тож давайте будемо згадувати з вами разом. Так, ну а тут у нас ось такий килимок, і це в нас, якщо я не помиляюсь, магнітна стрічка. Щось подібне ви могли бачити на різній сувенірній продукції, там на магнітах на холодильник, такі маленькі смужки нарізайте і використовувати там, де вам потрібно. Ну що, як бачите, для тесту я відрізав тоненьку смужку цієї типу як магнітної стрічки, і давайте протестимо, що вона взагалі зможе витримати на собі. Забігаючи наперед, скажу вам, що майже нічого. Магнітного ефекту там майже немає. Давайте для прикладу от візьму ключик. Так, ключик вона ніби тримає. Давайте тепер два ключі у зв'язці.
І тут нам вона каже: до побачення. Ну, вішати сюди ножі чи ще щось взагалі не бачу сенсу, бо навіть цей ключик вона ледь-ледь тримає. Коротше, магнітного ефекту тут взагалі, ну, прям на мінімум. Ну, а я вже дістав із посилочки наступний товар, і він чомусь у нас не запакований окремо. Не знаю, як там китайці все це діло роблять, але в цілому, коротше, у нас ось такий товар. І це <laughs> щось по типу блоку живлення, але у дуже компактному варіанті. Це, як ви можете бачити, у нас перехідник з 220 на USB-A. Не знаю, наскільки це все діло благонадійне, але в цілому, мені здається, працювати буде. До речі, по потужності USB-A порт нам видає 1 ампер. Ну, дуже-дуже повільно. Підзарядити якісь навушники чи інші гаджети, мені здається, нормально. Для смартфону, звісно, буде довгувато. Ну, а я вже дістав щось наступне. Давайте відкриємо і подивимося, що я там замовляв на нашу новорічну розпаковку. Так, щось у нас тут у своєму пакуванні. Бачимо, так, це все діло нам приходить. Якийсь паперовий конверт і... Так, і що це у нас таке? Я так розумію, це у нас магнітний килим для того, аби ремонтувати різні гаджети та електроніку. Давайте одразу ми це все діло і перевіримо. Якраз під рукою лежать бітки. Дивіться, все у нас добре тримається, нічого не відвалюється. Зручна штука, на ній можна зберігати різні гвинтики, бо, як виявилось нещодавно, в гаджетах частенько гвинтики різного розміру. І після того, як ви це все діло розібрали, було б непогано і зібрати в правильній послідовності. Так, ну а я вже дістав щось наступне, і це в нас, в принципі, ви можете помітити, що це в нас наліпка. Це в нас наліпка на автомобіль. Давайте її дістану. Коротше, ось такий ось мемчик з інтернету. Ну, в принципі, що, <laughs> скільки вона коштувала, настільки воно і виглядає. Відрізано криво-косо китайцем. Ну, а я вже дістаю якийсь загадковий чорний пакет, і ми його з вами відкриваємо. Якщо чесно, взагалі не відчувається жоден товар, мені прям здається, що китаєць мене нажухав. Так, і мені здається, що я не помилився. І що це у нас таке? А, це, коротше, у нас спеціальний такий інструмент для того, аби виміряти розмір свого пальця. Ну, якщо раптом комусь потрібно, йдете до ювеліра або хочете замовити щось, можна вдома виміряти свій розмір. Тут, до речі, якщо вам буде помітно, є ось така лупа, і цифри доволі нормально видно. Так, ну а я вже щось відкриваю наступне, і це в нас чергова зарядка за... О, китайці, китайці, так, полюбляю таке діло. 120 Вт за 2 бакси. Ну, ви, коротше, зрозуміли. Коротше, черговий блок живлення з неймовірними технічними характеристиками, які ми, звісно, з вами зараз і перевіримо. Десь тут я вам зроблю вставочку, і ми з вами Можете подивитися, що жодних тут 120 Вт, звісно, немає. Замовляю такі штуки виключно для того, аби ви, мої глядачі, знали, що не буває безкоштовних зарядок на 120 Вт в ціновому діапазоні навіть до 10 доларів. Ну, важко знайти пристойний бренд навіть за таку суму, а про 2-3 бакси і 120 Вт, ну, я взагалі мовчу. Зараз, якщо буде вставочка, може підзніму, аби китайця покарати і повернути кошти. Ну що, давайте з вами протестимо оцю супер зарядку на 120 Вт, яка взагалі нічого не важить. І подивимось, що тут нам китайці надіслали. Давайте протестимо одразу USB Type-C порти, бо саме через них нам обіцяють цю суперпотужність. Під'єднуємо до спеціального тестера і, на диво, бачимо одразу PD протоколи взагалі відсутні. Все, що він підтримує, це індикація іде зеленим, тобто протокол Apple 5 вольт 2,4 ампери і 5 вольт 1,5 ампери. Все. Навіть Quick Charge тут взагалі немає. Ні другого, ні третьої версії, взагалі ніякої. Ну, ви скажете, можливо, через другий Type-C порт ми побачимо якусь іншу картину. І давайте ми це протестимо. Це займе недовго. Одразу бачимо ті самі показники, PD взагалі відсутні і взагалі ті самі показники, як і в попереднього Type-C порту. Ну що, давайте ще для тесту покажу вам, що там підтримує наш USB-A порт. Вмикаємо. Ну і я, в принципі, не здивований. Тут будуть такі самі показники, як і в звичайному USB Type-C порті. Бачимо у нас, хоча ні, навіть USB-A порт не підтримує Apple протоколи. Тобто тут взагалі 5 вольт, 1,5 ампери – це все, що може нам дати USB-A порт. Ну а ми з вами їдемо далі, не зупиняємось і дивимося на наступний товар. Так, а наступний товар у нас щось знову запаковане, і це в нас, якщо не помиляюсь, так, це у нас, коротше, тримачі для кабеля. Це, коротше, аби зробити невеличкий порядок на своєму робочому місці. Як зараз модно казати, кабель менеджмент. Так, я знаю такі круті слова, не треба оплесків. Коротше, сюди ви закріплюєте свій дріт, оцю саму штуку кріпите десь на край столу, і коли вам потрібно, дріт підтягуєте до себе, використовуєте, а потім повертаєте його назад. Єдине, що я такі штуки використовую, було б класно, якщо до них ще додавався якийсь невеличкий грузик, аби повісити на дріт, аби ще дріт сам туди повертався, <laughs> бо доводиться все це діло регулювати вручну. Так, це у нас тут мають бути 6 таких кріплень. В принципі, я не знаю, для робочого місця цілком достатньо. І самі ці фіксатори, як ви можете бачити, вони у нас на магнітах, тобто нічого там не зламається, жодні застібки, і, в принципі, магніт тримає доволі сильно. Ну, а наступна посилочка на столі, відкриваємо і дивимося, що там приїхало. Так, якийсь у нас інструмент вже бачу. Давайте його Відкриємо. Ага, це у нас також для ремонтників, для тих, хто має діло з різними дрібними штуками. Це, коротше, ось такий фіксатор. Аби, я не знаю, якісь мікросхеми, чипи не брати своїми товстими сердельками, є ось такий зручний інструмент. На чому зможу, на тому і протещу. Попередня бітка, ось дивіться, все тримає. В принципі, нічого складного тут немає. Так, ну а я вже дістав щось наступне і нарешті хоч якийсь товар пов'язаний з святами. Це в нас ось така новорічна гірлянда. Так, давайте її відкриємо. В принципі, скільки коштувало, настільки виглядає. Тут відверто доволі мало цих світлодіодів, і мені здається, що це буде прям, ну, таке собі. Давайте її увімкнемо. Ну що, ось так ця штука вже виглядає увімкненою. Як ви можете помітити, в мене холодне біле світло. І якщо не помиляюсь, у китайця це можна було обрати, яке вам більше до вподоби. Давайте я тут приберу світло і ми подивимось, наскільки вона яскрава. Ну, знаєте, навіть не вимикаючи все світло, я можу сказати, що це таке, знаєте, виключно атмосферна тематична штука. Використовувати її як додаткове джерело світла, ну, напевно, не вийде. Вона все ж таки затускла для цього. Ну, а ми з вами продовжимо продовжувати і відкриваємо щось наступне. Так, щось наступне, щось наступне. Ага, це в нас знову світильники, знову USB. І це, коротше, цілий пакаван ось таких <laughs> маленьких ліхтариків. Якщо я помиляюсь, коштувало це все діло 2 долари, і тут у нас китаєць насипав, як то кажуть, від душі. Тут у нас 8 ось таких ліхтариків. Так, ну що, взяв я свій старенький павербенк. Давайте увімкнемо і подивимось, що воно таке. Коротше, ось такий у нас невеличкий ліхтарик виходить. Ну, це вже щось близько до невеликого кишенькового ліхтарика. В принципі, світить доволі яскраво. Давайте вимкнемо це світло. Ну, оце вже можна використовувати як якесь дуже-дуже автономне джерело освітлення, ну або ж як нічник, чому б ні. Мені здається, від павербенка воно буде працювати, ну, якщо не вічність, то дуже довго. Ну, а ми з вами вже роздивляємося якийсь наступний товар. Як бачите, приходить це все діло у фірмовому пакуванні. І це, якщо не помиляюсь, має бути тримач для смартфону. Так, коротше, це в нас ось такий тримач. До речі, приємно, зроблений він з алюмінію. Я чомусь думав, що це все буде пластикове. Бачу, у нас є 3M скотч. Це все діло у нас кріпиться на задню поверхню вашого ноутбука, там, де у вас дисплей. І для того, аби десь збоку закріпити смартфон, якщо ви, наприклад, дуже ділова людина, вам потрібно завжди тримати ваш смартфон в полі зору, будь ласка, працюйте за комп'ютером і водночас смартфон у вас на очах. Тут у нас або резина, або якесь soft-touch покриття, воно таке приємне на дотик, і смартфон дряпати не буде. Також в комплекті є ось таке металеве кільце, аби це все діло поклеїти на смартфон. Ну, якщо у вас нема вбудованого кільця або ж вбудованого в чохол. До речі, магніти тут Ну, прям нормальні. Смартфон будуть тримати добре. <laughs> Зараз я його ще й не відірву тепер. Ну, а ми з вами їдемо далі. Відкриваємо якийсь наступний пакет. До речі, це доволі прикольний товар. Я завжди хотів це все діло протестувати. Так, пакет не хоче відкриватися. Це, коротше, катушка бездротової зарядки. Якщо у вас смартфон не підтримує бездротову зарядку, але прям, ну, дуже хочеться, то можна придбати щось по типу такої штуки. 1 ампер. Ну, заряджати це все діло буде прям не дуже швидко, але як для зручності цілком має право на існування. Коротше, по суті, це в нас зовнішня катушка бездротової зарядки, яка вмикається у ваш Type-C порт. До речі, там можна було обрати різні, я взяв на Type-C. Це все діло у вас вмикається в порт, оцю маленьку штуку ви кладете під чохол, і у вас бездротова зарядка. Єдине, що ви, в принципі, залишаєтесь без порта живлення і доведеться завжди її використовувати. Ну, або ж туди-сюди вмикати, вимикати. А тут, як бачите, шлейф у нас не дуже такий <laughs> товстий, мені здається, надовго цього діла не вистачить. Так, ну що, давайте протестимо з вами оцю катушку бездротової зарядки. Як бачите, взяв свій старенький Blackview, звісно, жодної бездротової зарядки в ньому немає. І давайте зараз протестимо, чи працює ця. Так, підношу цю катушку до самої станції. Як бачите, загорілась індикація. І на самому смартфоні також бачимо, є індикація зарядки, тобто катушка працює. Кому потрібно, будь ласка, посилання в описі під відео. Ну, а я вже дістав наступний товар, і це в нас спортивний тренажер. Не дивуйтеся, можна придбати <laughs> спортивний інвентар навіть і за 2 бакси. Коротше, це у нас ось такий ручний еспандер для того, аби качати собі зап'ясток. Так, як бачите, у нас тут можна регулювати силу, яку ви будете застосовувати, від 5 до 60 кг. Ну, нічого, такий розбіг. Так, по градації, якщо чесно, тут важко зорієнтуватись, що ви тут собі не виставляєте, але давайте поставимо десь посередині і спробуємо. Стало набагато важче, можу відверто сказати, але в цілому, ну, тренуватись, мені здається, можна. Це такий, знаєте, сучасний замінник от тієї радянського такого бублика. Це у нас щось по типу сучасного варіанту. Ручки в нас прорезинені, в принципі, в долоні сидить нормально, не ковзає. Так, і тут у нас є вбудований щотчик, тобто кожного разу, коли ви стискаєте, натискаєте на оцю пімпочку, і у нас йде відлік, скільки разів ви її зігнули. Прикольна штука, прям цікаво. І ось оцим ось обертанням можна скидати до нуля. Прикольна штука, не знаю, наскільки це все діло вистачить, наскільки воно якісне, але в цілому Кому потрібно, чому б ні, можна собі придбати і таке. Ну а ми з вами знову дивимось на щось із посилочки. <laughs> Цікавий такий пакет, якщо чесно. Перший раз мені приходить товар в такому цікавому сріблястому пакеті. За наліпкою, якщо чесно, не видно, що це. Ага, це у нас звичайний брелок на ключі. Дивіться, це у нас ось такий брелок у формі валізи. Можна подарувати і такий приємний сувенір. Але мені здається, що тут є якийсь ще функціонал. Так, ну що, виявляється, я все ж таки був правий. Це у нас не просто брелок, це у нас прям функціональний інструмент. І доволі, до речі, корисний. Дивіться, отут у нас на кільці висить ось такий маленький ключик. Ви його втикаєте в оцей невеличкий отвір зверху валізки, там де ручка, піддіваєте, і у вас валізка відкривається, і тепер у вас ось такий повноцінний інструмент для того, аби навести лад з вашими нігтями. Десь в дорозі, якщо ви відряджені. Блін, прикольна штука, якщо чесно, прям здивувала. Ну і коли ви все діло закінчили, спокійно закрили, і у вас знову звичайнісінький брелок, який зовсім не привертає зайвої уваги. Класна штука, зроблено це все з металу, вона доволі важка. Ну, маю надію, що якийсь час точно прослугує. Ну, а я вже дістав щось наступне, і, судячи з пакету, це має бути LED-стрічка. Зазвичай китайці в таких пакетах їх і надсилають. Так, я був правий, це в нас LED-стрічка з пультом керування, тобто її можна вимикати, якщо не потрібно. І це у нас іде ось така стрічка, там де йде один суцільний такий діод. Не окремі, знаєте, ото світлодіоди, а ось така жовта стрічка, яка має і світитись. Так, ну що, ось так це все виглядає вже увімкненим. І мені такі стрічки подобаються, якщо чесно, більше, ніж звичайні, там, де йдуть світлодіоди по одному, бо від таких стрічок, як оця, набагато більш таке приємне розсіяне світло йде. По довжині тут має бути метр. Якщо не помиляюсь, як завжди, у продавця можна було обрати метр, півтора, два. Ну і, звісно, чим більше, тим трохи дорожче ця стрічка виходить. Ну а ми з вами продовжуємо відкривати пакунки і дивимося, що там нам приїхало. Так, щось у нас тут дуже мімімішне. Якщо чесно, я навіть не здогадуюсь, що це у нас таке. Так, пакет іде геть. Так, і що ти таке? А, згадав. Коротше, це така штука для тих, хто частенько отримує різні посилки. Можна ось цією штукою свої персональні дані закреслити. Ви можете сказати мені, що частенько використовується термобумага на таких наліпках з пошти, але я хочу вам сказати, що не завжди. Кілька разів я пробував запальничкою прибрати свої дані перед тим, як виконати пакування, а виявилося, що то звичайна бумага Надрукована на принтері. Тут, як бачите, у нас ідуть просто набір різних літер, і це чудово закриває ваші дані. Коротше, ось така штука. Якщо хтось частенько щось замовляє і турбується про свої дані, раджу до придбання. Ну, а моя рука знову дістає вам щось на огляд, щось дуже в паскудному стані, якщо чесно. Коробка просто в хлам розбита. І тут у нас ось така лампочка від USB. Цікаво. Так, зараз візьму свій пауербенк, я далеко не ховав, і давайте її одразу увімкнемо. Текс. Ну, що? Що я можу сказати? <laughs> Світить вона, ну, напевно, на ватти 2, не більше. Ну, як освітлення в кімнаті, ну, точно не використаєш, але як якийсь нічник, аби не спотикатися десь по дорозі в туалет, ну, цілком має право на існування. Так, по довжині дроту у нас тут небагато, може метр, може трошечки більше. Коротше, далеко від павербанку її не повісити. Але її плюс в тому, що, мені здається, за рахунок її невеликої потужності від павербенка вона буде працювати, ну, прям дуже довго. І тут є навіть ось таке кільце кріплення, можна десь повісити. Ну, не знаю, коштувало копійки, ну і виглядає, в принципі, так само. І моя рука знову занурилась у посилочку, щось там намацав, і ми з вами на це вже дивимось. Так, ніж тут нам не потрібен. Прибираємо ці всі пакети. Боже, як вони мене дратують. Так, і що це у нас таке? Ага, це, коротше, у нас затискачі на пакети з крупами. Сюди ви поміщаєте пакет з крупою. У вас є ось такий дозатор. Навіть на кришці можна закривати, аби нічого туди не потрапляло. І зручно насипаєте собі ваші крупи. Ну а ми з вами продовжуємо продовжувати і відкриваємо щось наступне. Щось наступне, щось наступне. Китайці навіть вирішили запакувати. І це в нас маленький нічник у вигляді місяця. Так, приємно, що в комплекті одразу йдуть батарейки. Китайці про це подбали. Останнім часом це доволі велика рідкість. Ну і давайте його увімкнемо. І отак ми кладемо його на нашу підставочку. Ну, що сказати. Ось так це виглядає. Я не знаю, вам, мабуть, зараз камера засвічує. Спробую вам якось передати. Дивіться, от зараз більш-менш вам має бути зрозуміло, як воно виглядає. Ну, як це бачу я. В принципі, навіть можна розгледіти якийсь рельєф місцевості, так скажімо. Ну, не знаю. Як нічник в дитячу, ну, можливо. Але розмір прям, ну, <laughs> відверто маленький. Ну і коштувало це все діло також небагато. Ну що, я сподіваюся, ти класно провів ранок 1 січня в моїй компанії, доїв своє минулорічне олів'є під цей відосик. І якщо це так, будь ласка, підтримай це відео вподобайкою, підпишись на канал, якщо чомусь досі не підписався. Ну, а я, як завжди, за традицією нагадаю тобі три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всіх зі святами!